Сьогодні важливо сконцентрувати зусилля для того, щоб підтримати наших ветеранів, так як вони в свій час підтримали нас, ризикуючи власним життям, здоров'ям, взяли в руки зброю та пішли на захист України, українського життя. І питання підтримки ветеранів – це питання національної відповідальності. Сьогодні парламент прийняв дуже важливий закон щодо засад саме внутрішньої ветеранської політики. А ветеранська політика є багатогранною і насправді охоплює різні сфери суспільного життя. Це і охорона здоров'я, лікування, реабілітація, доступ до якісних медичних послуг для наших ветеранів, це і соціальний захист родин загиблих, військовополонених, безвісті відсутніх, це і освіта наших ветеранів, дітей, ветеранів та ветеранок, також це культура, вшанування пам'яті наших героїв, це і національно-патріотичне виховання молоді. Тому саме цей закон забезпечує, щоб і державна влада, і органи місцевого самоврядування працювали в одному напрямку задля підтримки ветеранів та їхніх родин, щоб ветеранська політика не залежала від певних політичних обставин або тимчасових рішень.